Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Сенсація на виборах у Чорногорії. Відверто проросійський кандидат Андрія Мандич, якого називали головним суперником чинного президента, провалився. Та чи означає це перемогу проєвропейських сил у наймолодшій країні НАТО, очолити яку намагався політик, звинувачений у державній зраді? Кореспондентка Т С Н Яна Сисарчук докладніше про те, чим може обернутися для всієї Європи чорногорський вибір.
У президента Чорногорії зухвалий передвиборчий слоган «А хто ще?».
Dakle, pobjedu očekujem.
Я чекаю на перемогу.
Nema zgodnog kandidata među njima jer očigledno da oni imaju.
Інші кандидати набагато слабкіші.
Міло Джуканович і його партія при владі у Чорногорії майже безперервно останні тридцять років. Колишній соратник Слободана Мілошевича, він розійшовся із сербським диктатором під час війни, привів Чорногорію до миру і незалежності.
За наступні чотири роки, що я буду при владі, Чорногорія опиниться на порозі Європи.
І дійсно, в дві тисячі десятому країна стала кандидаткою на вступ до Євросоюзу, в дві тисячі сімнадцятому приєдналася до НАТО.
НАТО нас бомбило, НАТО нас вбивало, НАТО руйнувало нашу державу. Навіщо чорногорцям зараз підтримувати НАТО?
Ще одного ветерана місцевої політики Андрію Мандича геть усі оглядачі називали головним суперником Джукановича, незважаючи на те, що на відверто просербського і проросійського кандидата в дві тисячі шістнадцятому завели кримінальну справу через співучасть у спробі державного перевороту, інспірованого Росією. Цю справу потім розвалили в суді, хоча Мандича так і не виправдали. Всупереч усім прогнозам, чорногорці не поспішили віддавати за нього голоси. Утім, і чинний президент Джуканович набрав замало для перемоги в одному турі.
Джуканович є уособленням балканської корупції. Наприклад, там напряму з контрабандою чи якимось підрядами, але там буде пов'язано саме з кримінальними якимось впливами. Причому я не кажу, що він таким є, але репутація в нього саме така.
Переважно на антикорупційній риториці побудована передвиборча кампанія Якова Мілатовича. Саме він, неочікувано для всіх, вибився у другий тур.
Другого квітня ми остаточно відправимо його в політичну відставку.
Це сенсація ще й тому, що Мілатович став кандидатом у президенти в найостаннішу мить, очоливши партію «Європа зараз» уже на етапі реєстрації, бо попередній її лідер, який збирався балотуватися, потрапив у великий скандал.
З'ясувалося, що в нього є сербське громадянство, І більше того, в нього є прописка на території Сербії, тобто він постійно проживає на території іншої країни і раптом він вирішив балотуватися на посаду глави е, Чорногорської держави.
В двадцять першому Мілатович як міністр економічного розвитку очолив делегацію на російському економічному форумі. Однак його називають радше просербським, ніж проросійським політиком. Це його електорат. Адже криза в Чорногорії пов'язана не лише з економікою, а й з розколом у суспільстві, частина якого хоче до Європи і НАТО, частина назад до Сербії. Тут влаштовують і проукраїнські, і відверто пропутінські демонстрації. І що особливо небезпечно, українські виборці добре знають це з власного досвіду. У силу та наслідки свого вибору багато хто з чорногорців не вірить.
Та нічого я від цих виборів не чекаю. Взагалі нічого від виборів не чекаю. Хто б не обрався, буде в нас те ж саме.
Все якось заплуталося, ніхто нічого не розуміє. Якби все було ясно, можливо, було би зрозуміло, куди ми маємо рухатися, в який бік. Але так як зараз, взагалі не ясно.
В дві тисячі двадцять другому Чорногорія, незважаючи на парламентську кризу, підтримала антиросійські санкції. Це може змінитися в разі, якщо переможе Мілатович.
Проблеми з цим будуть не стільки у України, а у НАТО. Якщо Джуканович міг гарантувати, що Чорногорія підтримає абсолютно всі кроки НАТО на підтримку України, то нова влада буде поміркованою в плані підтримки України.
Нове обличчя в чорногорській політиці Мілатович цілком має шанси вибороти перемогу у Міло Джукановича, який настільки довго не мав конкурентів при владі, що не гребує небезпечним, улюбленим путінським гаслом «А хто ще?». Втома суспільства від відсутності вибору і корупції може штовхнути Чорногорію в той самий бік, звідки Джуканович її свого часу витяг – в обійми Сербії та Росії. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.